Привіт, діти! Мене звати Оленка. Сьогодні я хочу пограти з вами та перевірити, як добре ви знаєте геометричні фігури та які ви уважні. А для цього пропоную пограти у гру «Знайди потрібну фігуру». Ну що ж, починаємо. Подивись уважно та знайди фігуру круглої форми, але не червоного кольору. Правильно, молодець. Уважно подивись та знайди фігуру не жовтого кольору, не трикутної форми, не синього кольору. Правильно, молодець. Уважно подивись та знайди фігуру не зеленого кольору та не трикутної форми. Правильно, молодець. Подивись уважно та знайди фігуру не квадратну та не синього кольору. Ось вона, правильно, молодець. Подивись уважно та знайди фігуру не помаранчевого кольору, овальної форми, не червоного кольору. Так, правильно, молодець. Подивись уважно та знайди фігуру не прямокутної форми, не червоного кольору. Так, ось вона, молодець. Подивись уважно та знайди фігуру не помаранчевого кольору, трикутної форми, не синього кольору. Так, ось вона, молодець. Так, ось вона, молодець. Подивись уважно та знайди фігуру не жовтого кольору, прямокутної форми. Так, правильно, молодець. Подивись уважно та знайди фігуру не круглої форми, не зеленого кольору.
Так, правильно, молодець. Подивись уважно та знайди фігуру жовтого кольору, не квадратної форми, не синього кольору. Так, ось вона, молодець. Подивись уважно та знайди фігуру не ромб, не червоного кольору. Так, ось вона, молодець. Ти дуже уважний і добре знаєш геометричні фігури. Мені дуже сподобалося з тобою грати. Але мені вже час. До зустрічі!